Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні наш спікер – начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба. Тема сьогоднішнього брифінгу – Миколаївський район. Виклики сьогодення. Їх подолання завдяки спільній консолідації зусиль, гнучкості та інноваційним підходам. Пане Максим, прошу починайте.
Шановні журналісти, представники засобів масової інформації, колеги, доброго дня. Сьогодні ми знову зібралися, щоб відкрито поговорити про поточну ситуацію в Миколаївському районі, про виклики сьогодення і про головне, як ми їх долаємо. Дякую, що знайшли час та можливість бути сьогодні тут і незважаючи на ті непрості обставини, під час яких ми зараз працюємо. Ну, взагалі, Миколаївський район, як і вся Миколаївщина, наразі залишається прифронтовою територією. Має місце постійна загроза для місцевого населення. Крім того, все, що ускладнюється несприємними погодними умовами та пошкодженнями на об'єктах тепло- та електропостачання. Але водночас ми бачимо і відчуваємо неймовірну стійкість наших людей. Отже, пропоную звернутися до більш детальної інформації. Ну, насамперед, як саме сьогодення, це в першу чергу розповідає про пункти незламності. На території району функціонує 108 пунктів незламності, 83 з них знаходяться по сільським районам, 25 в місті Миколаєві. Два пункти незламності працюють цілодобово, один в місті Миколаєві, один в Коблево. В Коблево він також виконує функцію пункту обігріва, це траса. Всі інші працюють з 8 до 17 години. Пункти незламності розташовані в усіх громадах району і відповідають базовим всім вимогам. Всі забезпечені генераторами, кількість 123, з них 27 дизельних та 96 бензинових. Загалом мають необхідні запаси палива та мастильних матеріалів. Також з гострою наразі залишається проблема безпеки. Станом на 1.02.26 на території району забезпечено власними на територію закладами сховищами цивільного захисту 30 закладів освіти, з них 3 на території Миколаєва. 143 заклади освіти використовують споруди подвійного призначення та найпростіше укриття, що знаходиться на території закладу. 88 з вищеперелічених знаходяться в місті Миколаєві. 41 заклад користується захисними спорудами, які знаходяться на території інших суб'єктів господарювання, з них 17 у місті Миколаєві.
Виходячи з міркувань безпеки, на території Миколаївського району станом на 1.02.26 освітню діяльність наразі здійснюють із наявних 175 закладів дошкільної освіти 136, з них на території Миколаєва 41 заклад. Із наявних 161 закладу загальної середньої освіти 155, з них на території Миколаєва 64. Також не можна обійти тему пошкодження та відновлення. За період з початку збройної агресії зруйновано 3 заклади дошкільної освіти, 0 в місті Миколаєві, 12 закладів загальної середньої освіти, 6 в місті Миколаєві. Пошкоджено 66 дошкільної освіти, 39 в Миколаєві і 78 закладів загальної середньої освіти, із них 47 в місті Миколаєві. Ну, тобто переважна більшість була пошкоджена. Відновлено наразі 38, із них 26 в Миколаєві закладів дошкільної освіти та плюс 4 капремонти на виготовлення кошторисну документацію, із них 3 в районі. 40 закладів загальної середньої освіти, з них 25 в Миколаєві, зроблено поточний ремонт та 3 плюс 3 капітальний ремонт. Хочеться ще відмітити дуже жваву роботу територіальних громад з міжнародними донорами. Так, ця робота ведеться, вона ведеться дуже щільно, поступово. Деякі територіальні громади проявляють більш активність, деякі більш-менш, але, наприклад, хочеться виділити Галіцинівську, Новоодеську, Миколаївську міську, Коблівську сільську територіальні громади, які найбільш активно цим займаються. Це коротенько все про те, що я хотів би сказати на загал. Якщо є питання, готовий відповісти.
Шановні журналісти, якщо є питання, представляєте своє медіа, ім'я, прізвище, будь ласка.
Катерина Рукташ, телеканал «Март». Розкажіть, будь ласка, детальніше, як саме забезпечені районні пункти незламності.
Районні пункти незламності, вони забезпечені майже всім необхідним, все, що потрібно, воно там все існує. Насамперед, це аптечки, це запаси технічної та питної води, всі забезпечені обігрівом та мобільним зв'язком. В 14 є бомбосховище, ой, перепрошую, в 14 є лише підвальні, в 7 є бомбосховища, ну і всі необхідні заклади. І все необхідне, ну, скажімо так, средства та заходи. Хочеться відмітити таку от інформацію, що за 25 рік скористалися пунктами незламності 2274 особи, а за січень вже 26-го року 3630 осіб. Тобто це користується попитом серед населення під час Блекаутів люди йдуть. Ну, йдуть саме якраз я так по досвіду бачу, йдуть обично на другий день після відключення електрики на певній території. Ну, пункти незламності – це вже давнішня історія, вона обкатана, вона працює, вона запускається, тому я проблематики по пунктам незламності як такової не бачу. Є поодинокі випадки, звісно, недовольного населення, але це ми ведемо статистику як і посіщаємості, так і звернень громадян з цього приводу. Скажу так, пункти незламності працюють добре.
У мене ще є питання, наскільки критична інфраструктура забезпечена альтернативними джерелами енергії?
По пам'яті близько 90%. Це ще почалося з ковідних часів, коли кожна з лікарень мала необхідність мати генератори. Під час повномасштабного вторгнення лікарні дуже добре опрацювали, вони всі наростили генераторну потужність і мають можливість працювати під час відключення електроенергії. Хочу відмітити, деякі лікарні проявили навіть креатив і зробили собі сонячні станції, що також підтримує. Тому я вважаю, що обстановка не дуже проста, але вона контрольована, прогнозована та з необхідними запасами.
А також розкажіть, будь ласка, органи місцевого самоврядування активно співпрацюють з міжнародними організаціями і залучають фінансову допомогу для відновлення і відбудови громад. Які саме громади беруть активну участь у цьому?
Ну, дивіться, я вже перелічив, це Миколаївська міська, Новоодеська сільська, Коблівська сільська і Галіцинівська сільські ради. Є така коротенька довідка. Вони всі прийняли участь у конференції з питань відновлення України, Ukraine Recovery Conference, яка відбулася в Римі в липні 2025 року. Також Коблівська громада взяла участь у міжнародному форумі Baltic Expo 25, який відбувся в польському місті Гданськ у жовтні минулого року. Новоодеська приймала участь у безпековому форумі у місті Варшаві у травні минулого року. Це, скажімо так, така публічна інформація, але хочеться сказати, що всі громади використовують можливість роботи з фондами. Напрямок роботи дуже різний, але зачастую сводиться к відновленню, ще раз відновленню або покращенню тих чи інших умов.
Дякую.
Ще питання?
Дякую.
Якщо питань більше немає, всім дякую за роботу. На сьогодні це все.
Дякую, до побачення.